Вітаю всіх на каналі Did Sasha. Тема сьогоднішнього відео буде, як обшити самому кермо. Роблю це перший раз, все як завжди. Буду пробувати зробити це максимально якісно, але як воно вийде, ми подивимося. Для початку я бачу, що нам потрібно буде це все діло заправляти і нам будуть заважати оцей пластик. Тому я зараз відкручу його. Ось і тут у нас болтики. Один з цієї сторони, ну і відповідно з іншої сторони. Ну і після цього продовжимо. Сам матеріал я вибрав натуральну кожу, не дермантин, а саме кожа. Тут у нас ідуть дві голочки і дві ниточки. Обшивати я не знаю ще поки буду в одну нитку чи в дві, буду думати. Для початку потрібно приміряти. Відчуття тактильні дуже класні. Порівняння, звісно, це не йде. Вона прям така. Ну, нове є нове, що казати. Маркування ось таке у нас буде. Мінус 2 болтики на 8. Потім просто тягнемо. І у нас. І далі у нас також ось два шурупа, яких потрібно відкрутити для того, щоб зняти цей пластик. Пару хвилин і ми їх повідкручували. Також я буду її зрізати, щоб залишилась тільки та кожа, тому що ці тактильні моменти 90%, що вони будуть проходити далі в кермо, і, можливо, в них спочатку і почнеться затирання знову тих самих місць. Тому зрізаю шви і знімаю її. Що бачу одразу, в оригіналі вона йде просто кожа. А якщо почати тут зрізати, то ми розуміємо, що це досить товстий матеріал з прорезиненою частиною. То це означає, коли ми зріжемо і обтянемо, у нас руль вже такий товстий не буде. А також він буде більш твердий. Але якщо глянути ось на матеріал цей, то він просто одвалюється. Ось.
І можна було б подумати, що якщо ми відділимо, можна залишити цю резинку. Але це не так. Тому що ось видно, що, скоріш за все, ця гума не всюди відділиться. Ну що ж, не вдається його так зняти, щоб воно там залишило. І через що питання обшивки руля стає проблемним, тому що всередині, ось ми бачимо, ось отак воно виглядає. Тому в цих місцях буде тактильно досить, досить неприємно. Тому є два варіанти. Або у цих місцях мають бути шви, щоб тут воно стягувало його максимально в цих місцях. Або його сюди чимось проклеювати і обшивати. Або просто віддати професіоналам, щоб вони його гарно обшили. Товщина зменшилась в рази, тому що сам матеріал цей максимально був таким товстим, гарним, ну, прорезинений все ж таки. Ну, ось так. Ну і відповідно саме кермо також після зрізання воно не відповідає тим розмірам. Нехай в цих частинах було б ідеально, але ось тут, ось, де потрібно зробити оцей шовчик, то тут у нас вже видно, що воно, на жаль, в цьому місці у нас вже не вийде його стягнути. Тому що стягується воно по цим швам, а тут буде капшук. Ось така от історія. Наступним кроком купую недорого кермо, так, щоб у нього ця обшивка була ціла. Бо при обшиванні того у мене одразу в цих місцях би почалося максимальне навантаження, дірочки образувалися і те саме сталося б і з тим кермом. Тому, якби я раніше це зробив би, то в мене б кермо моє залишилося. І що мені подобалося у нього, це була обшивочка, оця була дуже м'яка. Тут вона тверда, але вона ціла. Головне, що вона ціла, обшивочка ця. Ну і спробую сам його обшити. Ніколи цього не робив, тому для мене це буде вперше. Все, в принципі, як завжди. Ну що ж, спробую зробити, покажу вам результат. Робота закінчена і ця. Десь пішло в мене, мабуть, годинок дві, можливо, півтори. Ну, от така строчечка в мене. Я не професіонал, тому Показую, ось так у мене вийшло. Якщо ви не будете допускати, що у вас будуть дірки, то просто оце плетіння мені коштувало десь 300-400 гривень. Плюс кермо я знайшов дуже дешево, вони дорогі в нас. Я знайшов за 700 гривень. В тієї людини залишилось по 500 гривень, ще штук, мабуть, 6 їх. А так взагалі вони дорогущі, ці рулі. Отаке вийшло в нас кермо. Ці місця не настільки важливі, так як тут будуть у нас вставочки, це все буде закриватися. Тому у нас кінцевий результат покажу вже. Ось так, до речі, стильно виглядає кермо наше, якщо все зняти і назад поставити. Чорні тона з цим дуже грають. Я навіть хотів був зробити кожу чорною, а потім все ж таки вирішив йти до світлих тонів. Ну, зараз буду знову розбирати, це все діло знімати і будемо знімати кермо. Коліно і на 22 головка відкрутив. Далі думаю, як його звідси витягнути. Виходить щось типу такого. Там зацепився, там шарик. Так, ну ось отак. Потрошку виготовляю ось такий уже сйомничок на базі того сйомника, що у нас іде пружини, нам там, де амортизатори стягувати, я його обрізаю, прокручую, забрушую з усіх сторін, проверчую дірку, нарізаю різьбу, дивлюсь, де воно зупиниться в нужному місці. Ну і тепер починаю його потихеньку викручувати, тому що колхоз тут не працює. Я вирішив зробити це максимально добротно, щоб все ж таки закінчити цей процес, тому що більше з цим я потратив часу, ніж з обшиванням. Ну що ж, ідеально не вийшло, на жаль. Так, це не така кожа уже зовсім. Але ж є нюанси. Нюанси головні це ті, що через те, що матеріал я просто купив звичайний матеріал, обрізаний так, ну, однакової довжини. А тут, походу, треба, щоб хтось зробив кройку, підготував матеріал. Після цього тоді можна буде його обшити і зробити так, як мені потрібно. От як на це я дивлюся, ось бачите. Уголочки оці не вдалося сховати. Ну, звісно, що якщо дивитися те, що було, і те, що є, ось такий шовчик, ну, якби Але ж не ідеально. Ото так. Ну, спробував. Звісно, що прибирати його не буду, все ж таки кошти на нього витрачені вже. Тому все, мабуть, буде як завжди. На нього дивляться один раз, коли ставляють. Ось так. Шкода, шкода, але не ідеально. Оце ось так. Ну, ззаді тих взагалі рубців не видно. Ну, але ж, коли ти вже його один раз побачив, ти його будеш постійно дивитись на нього. Так, добре, робота ця закінчена. Діліться своїми думками. На цьому все. Всім добра.